Державна служба повністю прогнила, в ній процвітає кумівство, тому на важливі державні посади слід поставити нових, талановитих та незіпсованих владою людей. Саме під таким гаслом в 1829 році новообраний президент США Ендрю Джексон розпочав очистку вищих ешелонів влади. Відверто кажучи, критика Джексона була досить справедливою. Як тільки він прийшов до влади, то одразу ініціював службові розслідування в різних органах державної влади, і по результатам яких були виявлені численні приклади зловживання владою, марнотратства та корупції з боку представників колишньої влади. Наприклад, було виявлено, що колишній аудитор Держказначейства Тобіас Воткінс, який був також другом попереднього президента Джона Квінсі Адамса, незаконно витратив значну суму державних коштів на політичну агітацію. Оскільки для нового президента це був кричущий приклад кумівства попередньої влади, то він, звичайно, зробив все можливе, щоб корупціонера посадили в тюрму. І на дверях дому, де жив Воткінс, по вказівці президента навіть прибили табличку з написом «Дім злочинця». І, звичайно ж, після такого публічного викриття корупції суспільство повністю підтримувало Джексона в його намірах вичистити авгієві стайні. І він, звичайно, використав цю підтримку, щоб максимально оновити склад органів державної влади. Треба зробити ротацію на посадах, як це оновлення називав сам Джексон. Можливо, спочатку наміри Джексона були досить благородними, але, як ви всі знаєте, що добрими намірами дорога до пекла вимощена. І згодом багато хто почав помічати, як на важливі посади почали призначатись люди з близького оточення Джексона. Неодноразово були помічені випадки, коли під чистку потрапляли дуже професійні люди, і замість них на місця були посаджені некомпетентні маріонетки або люди, яким Джексон був чимось зобов'язаний. А оскільки згодом стало зрозуміло, що оновлення влади – це лише ширма для захоплення влади найближчим оточенням Джексона, то це спричинило загальне розчарування. І досить непогана по своїй суті, але зовсім не продумана на етапі реалізації реформа привела до появи вже неприкритого кумівства, яке наводнило державний сектор великою кількістю некомпетентних та неефективних держслужбовців. І ці псевдореформатори в кращому випадку займалися лише саморекламою, а в гіршому саботували важливі рішення, якщо там не було власного інтересу. Сенатор Нью-Йорку Вільям Марсі з цього приводу сказав іронічну фразу «Переможцю належать трофеї». Ця фраза привела до появи нового терміна – «spoil system» – система трофеїв, коли політичні переможці, як кажуть зараз, ділять потоки і вирішують, хто які напрямки буде контролювати. І ця система процвітала на протязі наступних 50 років. Звичайно, багато хто розумів цю проблему. Президент Авраам Лінкольн дуже добре відчув проблему, коли на початку президентства зіткнувся з сепаратизмом зі сторони Південних Штатів, який привів до громадянської війни. Однак замість того, щоб повністю зосередитися на вирішенні проблем війни, він був змушений вирішувати внутрішні проблеми неефективності органів держвлади, які залишились йому у спадок. І зі сторони того ж Авраама Лінкольна та Улісса Гранта робились спроби реформування системи держслужби. Проте будь-які спроби реформи Всіляко блокувались людьми, яким трофейна система приносила значні дивіденди. А зрушення в цьому питанні відбулись в результаті випадкової події. В 1880 році президентські вибори виграв Джеймс Гарфілд. Звичайний юрист Чарльз Гітто і не пов'язаний з президентом, уявив собі, що зіграв найважливішу роль в перемозі президента. Ну і за це президент зобов'язаний йому дати якусь нагороду. Ну, наприклад, призначити консулом в Парижі. І з твердою рішучістю отримати своє, він почав писати численні листи до адміністрації президента в Білий дім. Безумовно, ніхто не збирався виконувати забаганки цього навіженого. Йому відмовили. Після цього навіжений образився і вбив президента Гарфілда. Це, звичайно, офіційна версія, і ніхто не знає, як там було все насправді, але тим не менш вбивство привело до широкого суспільного резонансу. Усі вважали, що саме трофейна система спричинила вбивство. І це привело до масштабних зрушень в реформі держслужби. Вже в 1883 році було прийнято закон Пендлтона. Відповідно до цього закону, тепер будь-яке призначення на важливу державну посаду проводилося в результаті конкурсних іспитів і лише на підставі певних особистих якостей. Політичні зв'язки та приналежність до якоїсь політичної сили більше не грали ролі. Також закон зробив незаконним звільнення і пониження в посаді чиновників лише з політичних причин. Сам закон дуже змінив фінансування виборчих кампаній. За часів трофейної системи самі кампанії фінансувалися за рахунок багатих донорів, із якими потім розплачувались хлібними посадами. Після ухвалення закону така можливість зникла, і тому політикам довелось шукати нові форми фінансування. Взагалі, сам закон зіграв виняткову роль в створенні професійної державної служби. І зараз дія закону охоплює більшість держслужбовців.